Час новин на Дніпро ТВ, у студії Дмитро Харлов. Вітаю. Вночі окупанти обстріляли Нікопольський район дронами «Камікадзе» та артилерією. Влучили по Марганецькій та Покровській громадах, загиблих і постраждалих немає. А у Чугуєві, що на Харківщині, семеро поранених, в тому числі чотирнадцятирічний підліток. Ворог вдарив по середмістю. Пошкоджено будинки, крамниці, адмінбудівлі, згоріло дев'ять машин. У тимчасово окупованому Луганську пролунали вибухи. Місцеві телеграм-канали публікують відео. На кадрах видно величезну кулю диму. Повідомляється, що приліт був у районі авіаучилища. В Одесі стрілянина. Біля привозу військові Т Ц К намагалися забрати чоловіка, нібито у базі він значився як ухилянт. Втім, він вирвався і вистрілив у повітря, повідомляють місцеві ЗМІ. Врешті він все ж таки втік. Жінка, яка підпалила себе коло будівлі суду на Київщині, вирішувала з чоловіком у судовому порядку питання щодо прав на дитину. Про це повідомили у поліції. Раніше, нагадаю, повідомлялось, буцімто вона намагалась вкоротити собі віку через те, що чоловіку не дали відстрочку від мобілізації. Жінка напередодні близько шістнадцятої години вийшла на майдан перед будівлею суду, облила себе сумішшю і підпалила. Один із працівників вогнегасником одразу почав гасити полум'я. На місце подій одразу ж викликали швидку медичну допомогу. Жінку у лікарню доправили, в неї близько сімдесят відсотків опіків тіла. У Львові поліція затримала двох завербованих російськими спецслужбами паліїв авто військовослужбовців. Це двоє львів'ян, їм сімнадцять і вісімнадцять років. Загалом вони причетні до трьох випадків підпалу. Зізнались, шукали легких грошей і погодились на завдання від росіян. Підробіток їм запропонували в одному із телеграм-каналів. Треба було підпалювати автомобілі військових, знімати на відео і надсилати. А окупанти вже хотіли видати ці кадри для створення медійної картинки про нібито існування у Львові антиукраїнського підпілля. Тепер молодикам загрожує до восьми років позбавлення волі. Рідні загиблих військових прийшли у суд, аби подивитися в очі шахраям. За матеріалами справи зловмисники знімали усі заощадження військових, тіла яких доправляли на судово-медичну експертизу до Дніпра. Крім того, вони оформлювали онлайн-кредити, а потім знімали гроші у найближчих банкоматах. На судовому засіданні побували мої колеги.
У морзі крали документи й телефони загиблих військових, змінювали пароль та користувалися їхніми банківськими картами. У Дніпрі відбулось судове засідання. Двоє підозрюваних у злочині намагались вийти з-під варти під заставу. У лютому під Бахмутом загинув Данило Маслюк. Йому було лише двадцять три роки. Мати розповідає, їм віддали телефон Данила без сім-картки. Після похорон вбитим горем батькам подзвонили із Ес Бе У і повідомили, що з рахунків сина зникли гроші.
Ви знаєте, в мене навіть немає слів.
Ну, це, це не, ну, це не люди. Ми коли нам подзвонили і сказали, і почали розповідати це все, ну, я не знаю, що людям таким можна сказати. Чесно. Я гадаю, що який залог, яке ото до восьми років, їм пожизненно. І я вважаю, що статті там, ну, це можна і надругательство зробити, ну, ну як це? Людина загинула. Загинула заради нас, заради них же ж, щоб, ну, син мій, ну, молодий, ну, зовсім молодий, він, він, поки він на евакуації там загинув, поранених вивозив, ну, ви розумієте, ну, це, це страшно, і я навіть не знаю, що можна таким людям сказати. Ну, це не люди.
Людмила вважає, що у злочинній схемі було задіяно набагато більше людей, ніж затриманих.
Так як айтішник казав, що дівчата розповідали, сказали, що, що він не знав, що він взламує картки, ну, такі всі бідні, нещасні, ну, а ми так всі просто напали, напали. Да, що він не знав, що він зламує картки загиблих. Кажу, да, звісно, кажу, взагалі нічого не знав. ФОПи там багатьох, ну, там жахливі ситуації, кредити, ФОПи, ну, просто. І ніхто нічого не знав, да всі допомагали.
Айтівець – це Михайло Ульман. Нині він на лаві підсудних. Свою провину визнав, але намагався запевнити суддів, що не знав, чиї телефони він розблоковує.
Я хотів допомогти, тому що до мене звернулися із таким проханням: можеш допомогти розблокувати? Як це можна зробити? Намагався допомогти людям, а виявився винен. Я визнаю свою провину в тому, що потрібно було спочатку дізнаватися, звідки це, що це. Потрібно було дізнатися про всі деталі перед тим, як це робити.
Поряд з Ульманом інший підозрюваний – працівник моргу Сергій Кургушев. Подивитися в очі шахраям прийшла сестра загиблого військового Олександра. Коли Світлана їхала на похорон рідної людини, їй прийшло сповіщення, що телефон загиблого активувався. Саме в цей день злодії крали гроші.
Я махаю йому, тебе посадять, а він посміхається і махає: ні, мене не посадять. Чи є у них щось святе в цьому житті? Мати, тато, діти, рідні, яких вони люблять. Невже через ці гроші? Вибачте, в мене немає слів. По-моєму, нема нічого дорожчого, ніж життя людини.
Адвокати обох підсудних просили відпустити своїх клієнтів додому під заставу.
Прошу апеляційну скаргу задовольнити та змінити розмір застави на вісімдесят прожиткових мінімумів доходів громадян.
У своїй промові прокурор нагадав, що Ульман вже має судимість і може переховуватися від слідства.
Є такий ризик, як переховування від органів досудового розслідування, прокуратури та суду.
Крім того, вважаємо, що він може впливати на потерпілих, свідків та підозрюваних, які, деякі з яких є його давніми знайомими. Тому також є такий ризик про те, що він може впливати на них. Крім того, вважаємо, що підозрюваний може вчинити інше кримінальне правопорушення, будучи на волі, оскільки, по-перше, він вчинив, підозрюється в вчиненні не одного кримінального правопорушення, крім того, має судимість.
Колегія суддів вирішила відмовити Михайлу Ульману у внесенні застави. Він залишиться під вартою. Сергію Кургошову суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до другого вересня. Він може внести заставу у розмірі понад два мільйони гривень.
Визначити Кургушеву Сергію Володимировичу альтернативний запобіжний захід у вигляді застави у розмірі вісімсот прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що становить два мільйони чотириста двадцять дві тисячі чотириста гривень. Сума застави в національній грошовій одиниці може бути внесена як самим підозрюваним, так і іншою фізичною або юридичною особою заставодавцем.
Нагадаємо, зловмисники привласнили майже півтора мільйона гривень, які належали понад двадцяти загиблим захисникам України. Оксана Коновець, Артем Ліфінцев, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.
Стати на ноги після важкого поранення стегна. Станіслав пішов добровольцем на фронт, воював на Курахівському напрямку. Під час виходу з позицій на нього з побратимами скинув гранату ворожий дрон. Дивом залишилися живі. Про історію бійця та його реабілітацію після поранення дивіться далі у сюжеті Анастасії Васько.
Станіслав до лав Збройних сил вирішив приєднатись у квітні двадцять третього року, після того, як пішов на фронт його брат. Майже через рік служби чоловік отримав поранення на Курахівському напрямку.
Получається, у нас заміна була особового складу, і при виході ворожий дрон прилетів, скинув гранату.
Після ворожої атаки вісімнадцятого березня Станіслав отримав перелом стегнової кістки. Чоловік не міг ходити зовсім. Відновлення в реабілітаційному центрі Дніпра почав більше двох тижнів тому. Ділиться, вже бачить результат.
Результати дуже чудові. Мені дуже подобається. Ну, я можу на ногу вже починаю вставати. І згинаю, і вже розгинаю, вже хожу як, як повноцінна людина.
Реабілітують за допомогою фізичної терапії, масажів, а також є заняття з психологом.
Взагалі клас. Як з малої дитини, чесне слово. Мені подобається. Підхід, індивідуальний підхід знаходять.
Допомагають.
У відновленні Станіславу та іншим пацієнтам допомагає песик Вайт. Він домашній улюбленець однієї з терапевток, якого забрали з-під Луганщини.
Проводити стала з тих пір, як у нас Павлоградський пошуково-рятувальний центр, ну, організація «Антарес», вони займаються пошуком тіл загиблих, і вони у нас приходили, ми побачили, як класно собаки впливають на, на наших пацієнтів, що вони радіють, виходять, посміхаються, чухають.
Реабілітація після поранення проходить без стресу з використанням унікальних комп'ютерних та навіть ігрових методів.
Я ловлю яблучко.
Це концентричні вправи, силові вправи з обтяженням, вправи на розтяг, вправи для того, щоб він спирався на цю кістку, і це покращувало остеогенез, тобто формування кісткової тканини. Також ми підключаємо нашу техніку.
Завдяки цьому, як зазначають терапевти, чоловік вже робить великі успіхи.
Збільшилося згинання колінного суглобу, вже більше нога згинається, він вже боль, більше на неї почав спиратися, зменшився больовий синдром, він став впевненіше почувати себе на милицях, тобто не так боятися сходів, більш мобільним став, тобто він молодець, дуже вмотивований.
За прогнозами лікарів, стати на ноги без милиць чоловік зможе не менше, ніж через рік регулярних занять. Однак навіть після закінчення реабілітації Станіслав не планує полишати службу та хоче повернутись до лав захисників. Анастасія Васько, Олексій Солов'янов, Дніпро ТВ.
Зручно та швидко. У відділі ЦНАПу «Я ветеран», що розташований у прозорому офісі, відкрили нові послуги. Громадяни України тепер можуть там виготовити закордонні біометричні паспорти та ай ді-картки. У перший день роботи завітав до ЦНАПу мій колега Сергій Скрипник.
Тут ми надаємо послуги ай ді виготовлення закордонних паспортів. Ось вже в нас перші клієнти.
Клієнти. Задоволені послугами?
Так, звичайно.
Все добре.
Оформлення паспорту для виїзду за кордон та паспорту громадянина України у формі ай ді-картки тепер доступне у відділенні ЦНАПу «Я ветеран».
Оформить паспорт як ай ді-картку, так і закордонний має право будь-яка особа, яка є громадянином України, яка з будь-якої точки України. Неважливо, де він прописаний, де він знаходиться, де він живе. Ну, одна умова, якщо він подає паспорт у нас в Дніпрі, в нашому центрі, а сам проживає, наприклад, у Львові, то він сюди приїде його отримувати.
Також можна скористатися послугою за життєвими обставинами, наприклад, зареєструвати шлюб та одночасно замовити паспорт з новим прізвищем, отримати свідоцтво про народження дитини та зареєструвати місце проживання новонародженої.
Дуже зручно, В різних районах міста є такі офіси, де можна прийти, отримати послугу і отримати необхідні документи.
У ЦНАПі «Я ветеран» вже можна отримати понад триста адміністративних та соціальних послуг. Жодних нескінченних кабінетів. На відвідувачів чекає суцільний open space. Сергій Скрипник, Іван Пономарьов, Дніпро ТВ.
І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Тривають аварійні роботи на вулиці Яна Гуса. У будинках з другого по шістдесят восьмий немає води. Щойно ремонт завершать, водопостачання відновлять. Більше даних на сайті Дніпро ТВ, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міської ради. Якщо виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби обробили двісті сорок чотири звернення. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, відключення електроенергії, вивезення сміття і аварійних дерев. Більшість виконана, решта в роботі. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. За добу до поліції Дніпра надійшло чотириста два повідомлення з ознаками кримінальних правопорушень. За всіма фактами проводяться перевірки. І про приємне, за минулу добу у місті народились двадцять сім малюків, тринадцять дівчаток і чотирнадцять хлопчиків. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі та на Фейсбук. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна!